Інформаційна кампанія «Без страху за спиною». За повну імплементацію Стамбульської конвенції. Спеціальний проєкт на Громадському радіо.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і з нами сьогодні голова та співзасновниця благодійної організації «Марш жінок» Олена Шевченко. Вітаю!
Вітаю.
Слова «Стамбульська конвенція» для багатьох тригерні чомусь. Хоча ми говоримо про Стамбульську конвенцію протягом довгих років. Чому і досі вона не до кінця реалізована в Україні, тим більше, коли ми говоримо, що на тридцять шість відсотків побільшало випадків домашнього насильства в Україні за минулий рік. І говоримо про те, що велика війна теж сприяє тому, що потерпілих від домашнього насильства стає, на жаль, все більше.
Ну, дивіться, по-перше, Стамбульська конвенція, ці два слова взагалі було важко зрозуміти суспільству. І, скажімо так, дуже багато часу на це пішло, аби, ну, знаєте, як це, прости, простими словами пояснити людям, чому треба ратифікувати Стамбульську конвенцію. Якусь конвенцію зі Стамбулу. Ну, це по-перше. По-друге, ця негативна конотація, звичайно, пішла від різних антигендерних так званих рухів, які, в принципі, борються проти того, аби жінка і чоловік мали рівні права та можливості. Для них це як червона тряпка, скажімо так. Да? Вони дуже сильно вкладаються і фінансово, і іншими ресурсами в дуже багатьох країнах, аби Стамбульську конвенцію не ратифіковували, не імплементовували. Ну і, звичайно, в тих країнах, наприклад, як Турція, аби її відізвали. Тобто дію Стамбульської конвенції відізвали. Це означає, що е, оце посилення антигендерних рухів, да, і на фоні війни також дуже чітко помітно е, намагання, так скажемо, запхнути жінку в таку традиційну модель, е, де вона нібито має бути. Вона має бути на кухні, вона має бути в спальні, вона має народжувати дітей, е, тому що в Україні демографічна криза, і все, розумієте? Тобто інших можливостей в неї не має бути. І тут ця легітимізація домашнього насильства, проти чого виступає Стамбульська конвенція, це як в Росії, коли в них за побої, за те, що чоловік побив жінку, за те, що зґвалтував, в них взагалі відповідальності немає. Нібито після шлюбу, знаєте, от жінка виходить заміж, і після цього вона вже ніяких прав не має. Тобто вона є власністю свого чоловіка. Він може її бити, гвалтувати, і за це відповідальності не буде.
Бо б'є, значить, любить.
Да, десь так.
Насправді жахлива ситуація з тим, що в Україні теж зростає рівень домашнього насильства, і тридцять шість відсотків – це те, про що ми знаємо, тому що велика частина таких злочинів замовчується, знову ж таки, з тієї причини, що деякі жінки бояться заявити про те, що над ними скоєно насильство, чи на них скоєно напад.
Ну, давайте так. Дуже важко, насправді, йде імплементація норм Стамбульської конвенції. Я просто скажу, що таке імплементація.
Це коли є рамочний документ, ну ніби як Конституція в нас, да? А потім приймаються інші підзаконні акти, закони, підзаконні акти, аби, в принципі, на практиці людині, яка постраждала від чогось, да, або людину там пограбували, або побили, вона могла звернутися до правоохоронних органів і свої права відновити, в тому числі через суд. Тобто має бути цілий ряд документів різних. По Стамбулці це, наприклад, відповідальність за сталкінг, відповідальність за сексуальні домагання, відповідальність за зґвалтування, сексуальне насильство і так далі. Тому ці, ці норми зараз вони потроху приймаються, але е, система, вона сама неповорітка. Тобто кожного разу ми стикаємося з тим самим. Жінка постраждала від домашнього насильства, тільки з третього разу, після того, як втретє її побив чоловік, може перейти в кримінальне провадження, тобто може наступити кримінальна відповідальність. І за нашими, за нашим аналізом, який ми зробили з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік, всіх кримінальних справ по Україні щодо домашнього насильства, найчастіше вирок виноситься громадські роботи. А до того, як втретє побив, да, ще два рази, штраф сто сорок п'ять гривень, триста п'ятдесят гривень. Розумієте? Тобто це смішні штрафи і смішна відповідальність, що само по собі нам каже про те, що якщо тебе поб'ють на вулиці просто це хулігани, відповідальність буде набагато більша, ніж тебе поб'ють в сім'ї. Оця проблема зараз існує.
Як цю проблему могла б вирішити Стамбульська конвенція? Це треба вносити зміни у Кримінальний кодекс, в тому числі.
Да, приймати е, закони, додаткові зміни в Кримінальний кодекс. До речі, зараз іде е, ревізія нашого Кримінального кодексу, який у нас залишився ще з радянських часів. І це дуже слушний момент, насправді, туди повносити дуже багато е, прогресивних норм, в тому числі про злочин на ґрунті ненависті, да, расизм, гомофобія. Але, е, знаєте, воно <laughs> рухається дуже повільно і, е, і на жаль, ну, типу, ця вся система, яка має допомагати людині, да, наша от бюрократична система, яка має бути заточена на те, аби, е, уявімо собі, як правило, це жінка тридцять п'ять п'ятдесят років з маленькими дітьми, не з однією дитиною. Скоріше за все, за все, ну, там, типу, від двох, да, і вище, а, в якої немає нічого. Вона живе в квартирі чоловіка, їй нема куди піти, він її б'є, і вона в безвиході, розумієте? В неї нічого нема взагалі. І вона звертається до поліції. Поліція приїжджає, І починає казати їй, що це їхні сімейні справи. Починає їй казати, та не треба писати заяву, тому що ми знаємо, і так по статистиці є, що ви, ви потім її відкличете. Або да, ви помиритесь, відкличете заяву і так далі.
Ви завтра помиритесь?
А останні випадки, <laughs> те, що ми бачили, приїжджають, і коли жінка забирає заяву, вони пишуть е, протокол на неї за те, що це фальшиве повідомлення. Розумієте? Або якщо є неповнолітня дитина, да, до вісімнадцяти років, а, були такі випадки, коли син знущається над мамою, там шістнадцять-сімнадцять років. Вони приїжджають і складають протокол на жінку за неналежне виховання дитини.
Я пригадую історію, коли дитина пішла з дому, її довго шукали, в новинах активно обговорювалось. І вдома був тато, а покарали маму, і от такий протокол знову ж таки виписали на неї.
Бо мама відповідальна, мама у нас, знаєте, жінка, вона типу за сім'ю. От за сім'ю вона відповідальна за всіх, за дітей, за їх поведінку, за те, чи вони ситі, голі, босі і так далі. Да? Вона має якось їх навчати. В цей самий час купа В П О, які залишились самі з дітьми, чоловіків немає, вони мають виховувати дітей, школа онлайн і якимось чином ще працювати.
Інформаційна кампанія «Без страху за спиною». За повну імплементацію Стамбульської конвенції. Спеціальний проєкт на Громадському радіо.
Війна, вона загострює всі ці процеси і підсвічує ці процеси, стає все більше жінок, які стають вразливою категорією, про захист яких треба говорити. І, звісно, і марш жінок теж опікується цими питаннями. Ви впроваджували ініціативи протягом довгого періоду і до повномасштабного вторгнення, насправді, піднімали тему необхідності впровадження імплементації Стамбульської конвенції. Які заходи зараз впроваджуються вже після початку повномасштабної війни? І чи часто вам доводиться відповідати на запитання, ну, може, не на часі, ну, війна в країні?
Знаєте, на запитання не на часі, мені здається, доводиться відповідати все життя, тому, <laughs> тому так, це не тригерне для мене запитання. Нема нічого поганого в тому, аби пояснити ще одній людині або ще одній групі людей, чому права людини завжди на часі. Тому, ну, тобто відповідь тут дуже проста, тому що завтра це може бути, ви можете бути завтра тією людиною, яка постраждає. І це майже сто відсотків відбудеться. Знаєте, як у нас у дві тисячі чотирнадцятому ще ніхто не могли повірити. Нібито в Україні може з'явитися група людей, до яких буде розвиватися ця мова ворожнечі, да, злочини на ґрунті ненависті. Ну, типу, це конструюється дуже швидко. Оцей міф про те, що якась група людей, вона е, недолюди. І що з нею щось можна робити. Те саме відбувалося століттями з жінками. Жінки не мали виборчих прав, жінки не мали права наслідування, жінки не могли виходити з дому, навіть зараз в Афганістані, говорити одна до одної. Розумієте? Вона, ця історія, вона постійно повертається. Ми бачимо, як в Сполучених Штатах Америки вони навіть подумати не могли, що настільки швидко Трамп зможе відняти дуже багато різних свобод, за які вони боролися а, роками, <laughs> десятиліттями.
Так, менше, ніж за сто днів.
Розумієте? Ну, типу, і, і всі в шоці. А чому? Тому що завжди на поготові треба бути. І от громадянське суспільство, громадські організації, ініціативи, волонтерські групи, оце саме ми стоїмо на заваді, щоб в будь-якій ситуації будь-яка людина все ще мала якийсь шанс прийти і звернутися до, за допомогою. Ми збирали підписи за ратифікацію Стамбульської конвенції. двадцять п'ять тисяч два рази ми виводили людей на вулиці. І якщо треба буде, виведемо ще. Ну, типу, імплементація – це довгий шлях. Але депутати, знаєте, коли я бачу стенограму Верховної Ради, де вони вісім разів намагались голосувати за те, аби підняти штрафи за домашнє насильство, і провалили це голосування, то в мене питання до нашої Верховної Ради. Ви серйозно? Штраф за те, що собачка а, сходила в туалет не в дозволеному місці, в два рази більший, ніж за побиття жінки.
А є якесь пояснення чому? Чому це рішення не прийметься? Непопулярне рішення на кшталт цивільних партнерств. Не хочуть депутати приймати таке рішення, тому що це знизить їхню довіру, їхнього електорату до них. Це десь поруч.
Вони взагалі були проти ратифікації Стамбульської конвенції, тому що, на їх думку, багатьох груп депутатських, які спонсоровані різними церквами, в тому числі і російськими е- групами, що це проти традиційних цінностей, де жінка має сидіти вдома, а чоловік має воювати і заробляти гроші. Тому домашнє насильство, за їхніми, знаєте, думками, його не існує. Жінка вийшла заміж, вона віддала всі права, все.
Тобто бити жінку – це є частиною цінностей і устоїв, які треба підтримувати.
Як в Росії кажуть, виховання, да, це виховання, да.
Але це Росія. Ну так, це ж пропаганда, яка йде звідти, і це пропаганда наш ворог, і ми підіграємо цій пропаганді. Тобто вони на, на цих стереотипах будують в цілому от все свій весь вплив так, на своє, своє населення і на інших, і на нас намагались всі ці роки.
Загарбницьку політику, да, свою, да.
Ми зараз начебто якось намагаємось відмежовуватись.
І зараз намагаються. Ви думаєте, зараз немає впливу? Ну, подивіться, скільки людей за так звані традиційні цінності виходять і борються.
Що мається на увазі, питання в мене? Жінок е- посадити по домах, е- примусити народжувати по п'ять дітей, як на Росії, да? Ну, типу, винищити всіх ромів, ел ге бе те людей, е- відселити кудись. Мені здається, таке суспільство нам не потрібно.
І податок на бездітність можна ще додати.
Да. Угу. Да.
Насправді, ви сказали про те, що збирали підписи, дві петиції ініціювали.
Дві. З першого разу не ви. Ну, ну, знаєте, двадцять п'ять тисяч треба зібрати під петицію до президента, аби він вжив заходів. Ми перший раз зібрали, він відповів щось невнятне. Типу, да-да, дуже важливо, щось там дам комусь доручення. І ми бачимо, нічого не відбувається рік. Ну, ми зібрали людей на марш жінок ще раз, вийшли і запустили другу петицію, зібрали ще швидше. А, і далі знову нічого не відбувається. Тому що Рада церков проти, а Рада церков має вплив на депутатів. А потім сталася євроінтеграція, і якось швидко вони проголосували.
Ну, але говорити про те, що Стамбульська конвенція вже працює зарано, ще є на розгляді декілька законопроєктів, які мають вдосконалити українське законодавство, і їх теж не поспішають розглядати.
Дуже повільно йде процес. Ну, от знаєте, типу, за кожен якийсь акт або словосполучення треба боротися. А ті, що вже є, ті формулювання, які вони туди повпихували, ну, тобто вони не співпадають з міжнародними визначеннями, розумієте? Бо у нас в Стамбульській конвенції, в українській, рівність а, чоловіків та жінок. Це Рада церков пропхала. А загалом йдеться в загальному документі, в міжнародних документах, про гендерну рівність, гендерно зумовлене насильство. Насильство, яке обумовлено а, соціальними ролями, які відіграють жінки і чоловіки, розумієте? Тут є сенс.
Слово «гендер» теж дуже бояться у Верховній Раді, зокрема.
Да. Да, гендер, щось там п'ятдесят відтінків чогось, не знаю.
Якщо говорити про ті ініціативи, які ви зараз впроваджуєте в вашій організації, зокрема, з якими викликами стикаєтесь в першу чергу?
Ну, дивіться, весь процес законотворчості, ну, тобто, да, якихось намагань а, якимось чином вплинути, да, на те, що буде в законодавстві, він важкий. Але от останнє, що ми робили, ми робили а, порівняльний аналіз щодо того, як ідуть, в принципі, оце реформування Кримінального кодексу. <clears throat> Ми робили порівняння по деяким статтям, які нас цікавлять. А ще ми зробили, як вам вже сказала, дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять четвертий рік, повний аналіз судових справ по домашньому насильству з викладкою по всім областях, які вироки, де неправомірне рішення і так далі. Зараз ми його продовжуємо. Ми навчаємо адвокаток, навчаємо суддів, ми працюємо з поліцією. Але, знаєте, це от коли з поліцією працюєш, кожен тренінг, тренінг – це супер.
Як правило, там працюють хороші люди. Але потім вони змінюються, приходять інші. Тобто це мають бути системні зміни і системне навчання в тому числі. Будь-яка людина, яка приходить до правоохоронних органів, має пройти курс по гендерно зумовленому насильству, по домашньому насильству. Вони мають знати, як реагувати. Вони мають знати, як працювати з прокуратурою, да, яким чином направити жінку в шелтер, виписати заборонний припис, до речі. Це коли чоловік, незважаючи на те, чи є він власником квартири, він має піти і не наближатись до жінки, бо жінка має залишитись з дитиною в безпечному місці, а не на вулиці.
Інформаційна кампанія «Без страху за спиною». За повну імплементацію Стамбульської конвенції. Спеціальний проєкт на Громадському радіо.
Я нагадую, що ми говоримо із Оленою Шевченко, і це голова та співзасновниця благодійної організації «Марш жінок». І питання моє в тому, які основні ключові позиції Стамбульської конвенції ще не імплементовані в українське законодавство, які основні положення, над якими нам треба зараз працювати.
Сексуальне насильство, визначення, сталкінг, переслідування, іншими словами, да? В тому числі кіберзлочини, онлайн-переслідування. Тому що Стамбульська конвенція – це така загальна рамка, яка, наприклад, починається зі слів про те, що кожна держава, яка ратифікувала і імплементує, вона має проводити комплексне навчання всіх сторін, які мають допомагати от потерпілій. Тобто потерпіла, виживша, вона стоїть у центрі. Її права, її особиста недоторканність, її психологічний стан і так далі. Насильство – це не тільки побиття, це і психологічне, економічне, коли у людини нема грошей, в неї нема своїх доходів. Розумієте, коли жінка і чоловік сходяться, народжують дітей, якщо жінка вирішила, дуже часто це не рішення, просто так пішло, а треба, щоб було рішення, залишитись вдома виховувати дітей, це означає, що вона також працює, вона не розважається, вона працює і має право на половину зарплати чоловіка, з яким вони нібито уклали контракт, що вона буде займатися оцією неоплачуваною роботою. Тому коли в неї грошей нема, і вона нікуди вийти не може з квартири, бо її чоловік обмежує, це психологічне, економічне насильство. І от таких норм у нас в законодавстві а, взагалі не існує. Ну, тобто це нібито є десь, ну, і якось там психологічне насильство довести можна після експертизи, а, після лише висновків тих психологів, які мають акредитацію судмедекспертизи. Ну, тобто це дуже довгий процес. Він має бути простим, тому що жінка, її безпека, безпека її дітей, стають в центрі всього. І дуже важливий момент. Ніяких угод про примирення не може бути в кримінальному процесі по домашньому насильству. Кримінальний процес, судовий розгляд, починається з третього побиття. Увага, з третього разу. Угода про примирення, ми знаємо, як це відбувається, да? Надавили, попросили, а він же бідненький сяде і так далі. А наші суди все ще виносять такі угоди.
Так, і вони виносять такі угоди, і вони виносять вироки, які ви аналізували, ви говорите. А от які основні висновки з цього аналізу?
Висновки основні в тому, що, на жаль, судді переважно не дуже розуміються взагалі на цій тематиці. Що вони роблять, що ми побачили, вони шукають інші справи подібні, да? Фабулу, те, що вже виписано десь по, по схожій справі, і намагаються зробити так само. Звідти і усі ці також, ну, знаєте, повторювані помилки. Типу, тобто перемир'я, да, примирення не має бути. Каяття в тому числі має бути відповідальність. Громадські роботи? Взагалі не знаю, що це, ви знаєте? Де всі ці чоловіки, які, типу, на громадські роботи були направлені? Ну, в мене є підозра, що ніяких громадських робіт там немає.
А що це може бути? Прибирання територій як, як, якихось десь, парки?
Покрасить забор якийсь, да, да, десь поволонтерити в якійсь організації. Але я чомусь впевнена, нам і досі не вдалося знайти, де ці самі громадські роботи відбуваються. Розумієте? Ну, типу, їх нема, не існує.
У вас є очікування до чинних парламентарів і уряду, які, ну, в цілому вже готуються до виборів, очевидно? Чи вже на наступне скликання сподіваєтесь?
Наступне скликання мене взагалі лякає, якщо чесно. З точки зору, наскільки воно буде консервативним. Але це скликання, ну, це жахливо насправді. Ну, я ж вам сказала, да, коли вони по вісім раз голосують проти того, аби збільшити штраф за а, домашнє насильство.
Угу.
Це хто можуть бути ці люди взагалі? І хіхікають, ну, типу.
Якими мають бути наші кроки? Я маю на увазі громадянського суспільства для забезпечення реального впровадження стандартів конвенції. Чи можемо ми впливати кожна і кожен на своєму місці?
Ви знаєте, звичайно, можемо, ну, тому що, ну, от, наскільки потужна була мобілізація, да, до повномасштабки, ну, от останню петицію ми ж двадцять першому зібрали, наскільки люди були заряжені, готові, якби не почалась повномасштабка, на восьме березня був би дуже масовий марш, і ми планували йти до а, Верховної Ради <laughs> з вимогою ратифікувати Стамбульську конвенцію от прямо зараз, розумієте, і ми б це зробили. Тому не треба зневірюватись насправді.
Суспільний розголос – це дуже багато. Суспільна підтримка або протести – це дуже багато. Але ми ще не навчились, знаєте, втримувати напругу. Тобто всі ці резонансні навіть кейси, да? Якщо далі ніхто не слідкує, що відбувається, і з корупцією те саме, то потім ми бачимо цих людей вже десь, знаєте, поза тюрмою, вже на якихось інших посадах, або за кордоном з вілами і так далі. Нам треба навчитись тримати фокус уваги і контроль цей громадський до кінця, а не перемикатись на інші справи.
А коли відбуваються марші жінок, чи відчуваєте ви тиск праворадикальних організацій, які все ж таки завжди беруть участь і стоять зі своїми плакатами, погрози тощо? Чи ця тенденція якось змінюється від початку повномасштабної війни, можливо, якось стало з цим простіше, або ні, або навпаки, тому що тенденція, мені здається, якраз навпаки, загострення таких рухів.
Я завжди казала і кажу, що я буду перша, хто вийде за їх право стояти і протестувати. Розумієте? Оце для мене про права людини. Будь-яка людина має право на думку, на свободу слова. Але без насильства.
А воно часто без насильства?
Ні. Вони взагалі завжди з насильством.
Тому то і справа.
Люди, які йдуть з димовими шашками, з кийками, з ножами, з вогнепальною зброєю, з коктейлями Молотова закидують фестивалі. Це ненормально. Ці люди мають сидіти в тюрмі. Така моя думка.
Ми будемо ще більше говорити про Стамбульську конвенцію і розказувати про законодавчі ініціативи, в тому числі у подкасті «Без страху за спиною». І я дякую Олені Шевченко, яка була сьогодні з нами. Це голова та співзасновниця благодійної організації «Марш жінок». І долучайтесь, до речі, до маршу жінок. Нас чим більше, тим ми будемо більш видиміші.
Кампанія «Без страху за спиною» є частиною ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», яка реалізується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки» за фінансової підтримки урядів Данії, Швеції та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Без страху за спиною.